Доброго ранку. 2 місяці залишилося до завершення календарного і спортивного року, тож будемо потихеньку підбивати підсумки року спортивного. І сьогодні наші гості – це представники обласної федерації таеквондо ВТФ. Віктор Тихоненко, головний тренер збірної області, Валентин Власенко, президент федерації, і також двоє спортсменів, які зовсім нещодавно успішно виступили у Харкові. Це Євгенія Пархоменко і Микола Цертій. Отже, Вікторе, давайте спочатку про Харків. Я думаю, що виступ там був запланований, я маю на увазі успішний виступ, тому що я не пам'ятаю такого разу, щоб ви без медалей з чемпіонату України повернулися.
Ніколи такого не було, щоб ми поверталися з чемпіонатів України взагалі без медалей. Трішки більше, трішки менше, але вони завжди є. Цього разу ми привезли три нагороди: це два золота і одна бронза. Цертій Микола посів третє місце, Пономаренко Євгенія перше, і наша спортсменка Тетерев'ятникова по дорослим теж зайняла перше місце.
Як ви вважаєте, Валентин Петрович, от ця поїздка, вона знову ж таки, ми знаємо, що не просто зараз було виїхати на ці змагання, а поїхало все-таки 11 спортсменів, і з них троє виходить з медалями. І я знаю також, що одна спортсменка, це Тетяна Тетерев'ятникова, сьогодні відсутня, тому що вона, в принципі, ну, вихованка Віктора, але зараз проживає в Києві. От як вважаєте, це успіх, три медалі з 11 спортсменів?
Я думаю, що так, тому що ви ж розумієте, зараз з таким тяжким положенням, яке є в нас в державі, звичайно, фінансування від держави практично немає. І ми будемо говорити так, що кошти батьків, меценатів, ну і дякуючи всім тим, які нам допомагають, ми зусиллями своїми відправили наших спортсменів на змагання ці. Я думаю, що ми результат, ну, я думаю, що гідний для того, щоб ми могли сказати хорошу відмітку 4.
Ну, а, мабуть, наша Євгенія Пархоменко виступила на 5, тому що вона стала чемпіонкою і зазначу, що дівчинці всього 9 років. Давай згадаємо виступ у Харкові, як тобі запам'яталися ці змагання, скільки суперників перемогла?
Дві суперниці. Перша суперниця була з Києва, а друга з Харкова.
І складно було, чи, можливо, для тебе це, скажімо, не важкий був виступ?
Так, складно було.
Довго готувалася з тренером, в залі?
Так, я ходила і виграла я за допомогою тренерів, що вони мене так навчали.
А от Микола Сертій став бронзовим призером. Микола, скажи, що запам'яталося на змаганнях і, можливо, ти міг стати першим?
Так, я міг. У мене було всього 6 боїв, 4 бої я виграв. Мої суперники були з Києва, Одеси та Харкова.
А кому програв?
А програв супернику з Миколаєва.
Ну, були шанси його перемогти?
Так, я вважаю, були.
І чому не вдалося?
Ну, там просто Я старався його перемогти, але в мене не вийшло.
Вікторе, а от з вашої точки зору, виступ ваших вихованців у Харкові – це успіх?
Звичайно, коли ти привозиш золоту медаль, це не може бути випадковістю. Чемпіонами України просто так не стають. Це великий труд, великий шлях і це великий успіх. Те, що у нас є молоде підростаюче покоління вже по юнакам, які на чемпіонаті України беруть нагороди такого рівня, то це вселяє в нас надію на майбутнє, те, що це майбутні кандидати резерв в Олімпійську збірну України.
І, до речі, про резерв збірної. Валентин Петрович, влітку ваша вихованка Тетяна Тетерев'ятникова виступала в Баку на перших європейських олімпійських іграх і стала четвертою. На жаль, четвертою. З вашої точки зору, це успіх чи невдача?
Звичайно, як завжди, хотілося б, щоб приїхав наш спортсмен з медаллю. Ну, я думаю, що деякі тактичні, можливо, прорахунки і, може, звичайно, так, що це такі перші досить були серйозні випробування для нашої Танечки. Ну, я думаю, що це звичайно успіх і, звичайно, для Кіровограда це достойна така бойова перемога, хоча і четверте місце. Звичайно, завжди говорять, що друге і четверте місце – це досить, ну, як сказати, не гірше, да, найгірше, да, першому і третьому місці, звичайно, що не попав в призи там і не став чемпіоном.
Найгірший результат, тому що програв першому чи третьому.
Ну, я думаю, що Танечка наша, яка вже, звичайно, зараз знаходиться в Києві, я думаю, що вона не забуде наше рідне місто, нашу Кіровоградщину і буде дякувати своєму тренеру, який, думаю, допоміг їй, щоб вона стала і могла добитися більш високих результатів. І я думаю, що це наша гордость Кіровоградщини. Я думаю, що все буде досить хорошо. І ми хочемо подякувати, я хочу подякувати і тренеру, і тренерочки за те, що вони досить успішно виступили на Олімпіадах в Азербайджані.
Євгенія, от скажи, скільки займаєшся теквондо і чому ти обрала саме цей контактний вид спорту, ну, не дівочий?
Я займаюся 2 роки. Ну, мені сподобався цей вид спорту, що там можна захищатися. Ну, і мені це ні.
Не заважає в навчанні? Гарно навчаєшся? Микола, а тобі от чим сподобалося теквондо?
Ну, це цікавий вид спорту. Там дуже цікаво можна захищатися, битися. Ну і там Там не просто б'єшся, а там ще можна й думати, як ти можеш вдарити, куди можеш попасти.
Вікторе, от, до речі, ви виховуєте своїх спортсменів не просто, як, скажімо, бійців, я думаю, як, скажімо, і захисників вітчизни.
Звичайно, найбільший плюс східних єдиноборств, зокрема теквондо, це в тому, що на відміну від інших багатьох видів спорту, теквондо виховує в людині, в дитині не лише фізичну сторону, а ще й ментальну, духовну, морально-етичну сторону. І в цій програмі підготовці морально-етичній, духовній є, зокрема, і патріотизм обов'язково.
А скажіть, а наскільки от дітям вдається, ну, от, скажімо, свої знання використовувати лише в таких крайніх випадках?
Ну, скажімо так, дай Бог, щоб їм не доводилося використовувати свої знання. Але я думаю, якщо така ситуація буде, вони дадуть <laughs> гідну відсіч тим людям, які засикнуться на їхню честь та гідність.
Валентин Петрович, я знаю, що найближчим часом буде декілька змагань, які також, скажімо, центральними будуть для вашої федерації. А в першу чергу це 7 листопада і одразу два турніри такі серйозні: чемпіонат України з пара-теквондо і, звичайно ж, всеукраїнський турнір.
Да, найближчим часом ми думаємо провести, і це вже заплановано серед пару тейквондо, це 7 жовтня.
Листопада.
Тобто, вибачте, листопада, 7 листопада ми проведемо чемпіонат України. А і найближчих два турніри, це, я думаю, що один турнір це в Вінниці, другий турнір, і це буде відбуватися в нас у місті Кіровограді. Звичайно, деякі будуть проблеми, але я думаю, що ми спільно з меценатами, спільно з тренерами, я думаю, що ми зможемо гідно провести ці змагання. Ну, зараз на першому плані у нас головні змагання – це чемпіонат України серед пару. Я думаю, що хотілося б запросити всіх жителів міста Кіровограда для того, щоб вони були присутніми на цих змаганнях і могли оцінити наше тейквондо.
Віктор, і буквально коротко розкажіть, де ж можна займатися вашим олімпійським видом спорту?
Теквондо ВТФ на сьогоднішній день дуже популярний вид спорту в нашому місті. У нас дуже багато шкіл у всіх майже районах міста, де проходять тренування. Ну, так ми можемо займатися в 25-й школі на Новомиколаївці, ми можемо займатися на селищі Новому в 10-й школі, в 26-й школі, в 11-й, в 4-й, на Волкова, 26, корпус 1, це дитячо-юнацька спортивна школа «Велорадій», в 20-й школі, в 14-й школі. І, ну, багато, дуже багато шкіл, де можна займатися цим видом спорту.
Отже, займатися теквондо, будьте здоровими, спортивними і спортивного ранку, і гарного спортивного дня.